Добрий вечір! Вітаю всіх на своєму каналі Lastivka_Tarot. Мене звати Юлія. Сьогодні хочу поділитися з вами своєю новою покупкою. Замовила на Temu колоду "Фантазійний нічний театр". Відкриємо разом. Чомусь вона мені сподобалася. Не знаю. Випадково побачила. Я взагалі люблю нові колоди. Думаю, тарологи, дівчатка мене зрозуміють. Це так класно відкривати нову колоду. Прямо супер відчуття. Так, дивіться, ось така коробочка. Так, а як вона відкривається? Чекайте. Ще шухлядка. Але ні, ось так, як книжечка. Оп! Так, тут є книжечка на англійській, на китайській. Так, мові. Ага. Ну, ви знаєте, коробочка така красива, така презентабельна. Подобається мені, ми зараз її тут так поставимо. Так, ще запаковані. Ну, зріз звичайний тут, без ніякого фарбування. Зараз глянемо по якості. Так, дивіться, зріз звичайний. Розмір такий класичний, так? 12 на 6 чи на 7, я думаю, приблизно. Вони такі, знаєте, ще переливаються, блискучі. І такий картон тоненький, але я думаю, що буде зносостійкий. Так, ну тут перша просто карта така, так? Її можна буде використовувати як блокуючу карту. Я, до речі, використовую іноді, ну, вона може сигналізувати, наприклад, що туди не можна далі лізти, так, інформацію дивитися. Перша карта дурень. Ну, тут більш схожа на класику, так? Він такий і теж йде, не дивиться під ноги, біжить песик. Красива. І знаєте, така Розмальовка, я не знаю, чи передає вам камера, така, наче трішечки перламутр, відлив такий є. Красиві карти. Маг. Ну, маг теж тут має інструменти. Тут у нього меч в руках, вогонь. Більше я нічого і не бачу. Ну, знак безкінечності. Ну, такий він в дії. В дії енергії йдуть. Красивий маг. Я так розумію, що це актори цього театру. Далі Верховна Жриця. Така серйозна дама з папірусом в руках. Місяць зображений. В кріслі сидить. Ну, така стримана і таємнича, загадкова. Ну, по суті, так, як і Верховна Жриця. Імператриця. Гляньте, яка красуня з квіткою в руках. Така вона, ну що тут? Тут травичка, природа. Що може ще видавати імператрицю? Довге волосся, так? Це свідчить про здоров'я, про родючість, таку плодовитість навіть, чи плодючість, вибачте, якщо щось не так сказала. Красива імператриця. І теж така вона якась загадкова, дивиться вниз, очі опустила, про щось думає. Капелюшок такий гарний в неї. Імператор. Ну, такий. Так, ну тут знак Овна. Далі, дивіться, шкіри тварин лежать під ногами. І він такий на троні засідає. Ще, ну, в них усіх маски на обличчях. Ну, це ж театр. Красивий імператор. Єрофант. Ну, костюм у нього схожий, щось таке на якогось священика, так, трішки є тут такі нюанси. Щось він, да, розказує. Я так думаю, що це публіка, яка, може, нагнулась, а можливо, я помиляюсь, можливо, це просто як якісь декорації. Так, такий єрофант. Я буду швиденько, щоб встигнути всі і не затягувати час надовго. Закохані. Дивіться, які красиві. Угу. І тут змій спокуса.
Ну, більш такого нічого тут я не бачу. Просто пара не заморочувались. Так, колісниця. Яка? Мадам на колісниці. Двоє тут вовків, чорний і білий, так? Ну і вона щось ще й говорить, чи випускає вогонь. Це ж театр. Тут прям красиво все. Сила. Теж красива сила, білий тигр і підкорювачка тигра. Гарно. Подобається, що вони всі в таких масочках. Відлюдник. Ну, тут теж по класиці. Ліхтар. І він такий в капюшоні, але ще є змія. Я не пам'ятаю, чи в класиці там є. Треба буде подивитись. Ніч, темно. Колесо фортуни. Ну, тут навіть і не розберешся, що це не то годинник, а місяць, бачите? Тобто там, ну, як він росте, потім зменшується, так, молодик там повний місяць. Красиво. Тут треба подумати ще. Справедливість, терези. Дивіться, меч, він палає прямо. Тобто справедливість зав'язаними очима готова вершити справедливість. Ця жінка. Повішений. Теж класно. Тут зображено прямо в дії, так? Це акробатка, яка виконує такі свої певні, не знаю, як правильно воно називається, в акробатів оці всі їхні штуки, але красиво. Смерть. Ну, тут смерть на коні прямо. Коси я не бачу. Скаче на коні, темно. Ну, але красива смерть. Красиво. Зобразили так. Але там ніби очі, бачите? Там ніби зубки.
Помірність. Тут двоє людей зображено. І з двома такими келихами. Красиво. Диявол управляє людьми, а вони ще й гріють ручки, та, над вогнем. Башта. Ну, тут прямо все в процесі. Жінка щось там лякається, чоловік. А чоловік, не бачу, що він там тримає в руках. Чи просто дивиться, хоче, видно, щось може там врятувати, а жінка просто в стресі. Зірка. Ну, тут справжня зірка, фея. І вона, до речі, тримає глечик і ллє щось з глечика, щось, водичку якусь. Красива зірка. Місяць. Русалочка зображена, так? Місяць. А ось дивіться, вона ще сидить на обличчі дівчини. Бачите? Ну, місяць — це часто про жіночність, так? Про таємничість, про якусь, може, залежність, але більш емоційну залежність, так? Коли думками десь не можеш відволікатись. Сонечко. Ой, красиво, як, да? Дівчинка грає на арфі. Дуже красиве таке сонечко, яскраве. Дуже красива карта. Так, що це в нас? Суд. Страшний суд. Ну, тут прям, я так розумію, що це вже як антракт, типу, фініш цього всього показу. Ну, такий суд. Ну, але є труба, яку він трубить. Світ. Я навіть не відразу і зрозумію, про що тут. Це, можливо, вже як дійсно вже закінчення і просто закрилися всі їхні занавіс, да? На українською не пам'ятаю як. І просто вже як на біс вийшла дівчинка, да? Можливо, так.
Так, тепер молодші аркани. Туз жезлів. Ну, тут без коментарів. Двійка жезлів, трійка жезлів, четвірка жезлів. Тут стосунки прямо. Красива дуже. Четвірка жезлів прям красива. П'ятірка жезлів. Тут конкуренція прямо. Шістка жезлів. Ну, тут овації, він переможець у нас. Любимчик публіки. Сімка жезлів. Тут відстоює себе, так. Вісімка жезлів. Тут людина зображена ще. Тобто, як один із жезлів, ще й рука, людська рука. Ну, прям така карта в дії, так? Не пасивна. Дев'ятка жезлів. Так, десятка. Класика більше. Паж жезлів. Теж в русі. Лицар жезлів. Прям скаче на своєму коні. Красивий. Королева жезлів. Теж красуня, яка кіт. Король жезлів. Такий харизматичний. Туз кубків. Дуже гарний. Двійка кубків. Це як побачення. Трійка кубків. Дівчатка танцюють. Четвірка кубків. Ну, тут депресує людина. П'ять кубків. Розчарування. Ну, тут дійсно темні такі тони. Передає емоції, так? Шістка кубків. Така красива карта. Сім кубків. Тут більш не так про фантазію, як про вибір, правда? Вісімка кубків. Дев'ятка кубків. Тут прям зібрала цілий набір келихів, а в одному навіть виростила квітку. Задоволена собою жінка. Десятка кубків. Сім'я.
Тут, дивіться, сонечко, місяць і зірочка. Гарно дуже, правда? Так, паж кубків. Ну, тут вода, емоції. Лицар кубків. Так, на побачення зібрався 100% в келиху, там ще й квіти, і метелики, такий романтичний. Дуже гарно, правда, передали емоції лицаря кубків. Королева кубків. В неї теж, до речі, з келиха метелики, така чутлива, ніжна, загадкова. Король кубків. Прям рибки вискакують з води. Такий красунчик. Ловелас. Туз мечів. Двійка мечів, теж по класиці. Трійка мечів, четвірка мечів, пасивна карта, так? П'ятірка мечів. Тут прям ображений ось є ображений, нечесний, да, якийсь бій, нечесно поступили до себе. Шістка мечів. Тут теж по класиці. Сім мечів. Тут прямо навіть там восьминоги, нібито, якщо не помиляюсь. Так, вісім мечів. Тут як теж сценічний такий образ, ніби не може жінка рухатись, так, але насправді може, тому що мечі тримають не ну, туди вігнані не в неї ж, так? Так, дев'ятка мечів. Ну, тут навіть і не скажеш про страхи. Тут треба подумати. Десятка мечів. Ну, тут прям закінчення вже, да? Паж мечів. Такий на мечі стоїть, тобто холодний розум, так? Потрібно якось ще й встояти, тобто керуватися більш розумом. Лицар мечів. Теж такий тут рухливий, він прямо. Королева мечів, гляньте, яка. М?
Король мечів. Король мечів, до речі, такий красивий. Туз пентаклів. Двійка пентаклів балансує. Тут, бачите, на лодочці човник. Так, трійка пентаклів. Ну, тут типове навчання, так, робота, навчання. Четвірка пентаклів. Збирає, глечик розсипався, і він збирає так, щоб нічого не впустити. Все моє, все моє, все собі. П'ятірка пентаклів. Теж холодно, але люди обіймаються. Тобто хочуть зберегти тепло, те, що є. Шістка пентаклів. Красиво. Сім пентаклів. Ну, тут він, я б сказала, і не дуже засмучений, як в класиці, а такий, наче той більш очікує результату, так? Вісім пентаклів. Прям робота ведеться. І щось вона ткає полотно. Гляньте, як красиво. Дев'ятка пентаклів. Теж квіти, квіти, пташка. Красива. Десятка пентаклів. Але тут така, знаєте, більш зображено не сім'я, а пара і хтось заздрить, так? Є третій. Тут у розкладах буде цікаво відігруватися, я думаю. Зробимо на цій колоді розклад. Паж пентаклів. Але теж в русі тут паж пентаклів. Подивимося. І лицар пентаклів тут в русі, але, ну, такий, да, він тут повільний. Ще й обличчя прикрите. Королева пентаклів, гляньте, яка красива. Із кроликом чи зайчиком. Дуже красива королева. І король пентаклів. Ну, такий. Самодостатній, самовпевнений. Ось так.
Прям мої фаворити я відібрала. Дуже мені сподобався туз кубків. Ну, дуже красивий. Королева пентаклів. Просто чарівно. І четвірка жезлів мені теж сподобалася. Дуже красиво. Ось така колода. А ну, давайте запитаємо в неї. А що ми в неї запитаємо? Для яких більше тем, так, вона краще буде працювати? Для яких тем? Про що? Про що? Вісімка мечів. Так, лицар жезлів і маг. Ну, дивіться, по магу, я думаю, що теми можна всі дивитися цією колодою. По лицарю жезлів і вісімці мечів тут можуть бути певні обмеження в інтенсивності, так? Тобто, що це мається на увазі? Може, такі приємні. Ну, якщо, наприклад, якщо тут можна дивитися любовні більше стосунки, я думаю, такі, я зрозуміла, чому. Там навіть бачили десятка пентаклів зображена як типу заздрість чиясь. Тобто тут більше на стосунки. На стосунки, на їх інтенсивність, чому там вони не розвиваються. Ну, я думаю, вона підійде нам, правда, дівчатка? Ну, такі класні карти, мені сподобалися. І ціна там в них щось невелика. 400, по-моєму, гривень. Швидко прийшли. Там в мене ще є нові колоди, я ще буду робити відео. І тасуються вони так, знаєте, гарно. Мені подобаються. І я думаю, вони будуть служити довго, тому що якість картону, не можу вам передати так, щоб вам видно було. Непогана, вона така, знаєте, ніби пластикова трішки. Так що дякуємо колоді. Дякую вам за увагу. Ставте лайк, підписуйтеся. Будемо і надалі з вами роздивлятися ще нові колоди. Була рада з вами побачитися. До побачення!